А в нас нове надходження, а саме Renault Clio 2010 року випуску на моторі 1,5 літра дизель, самому надійному та самому найкращому лінійці Renault. Авто в нас має непогану комплектацію, а саме фаркоп, задні парктроніки. Так ось виглядає авто. Воно має усі чотири склопідйомники, електрорегулювання та складання дзеркал. Ось такий гарний комбінований салон з кожаними вставками. Також авто має ось таку мультимедію, має клімат, шестиступенчата механіка, мультикермо з круїзами. Також авто 292 тисячі оригінального пробігу та немає жодної помилки на приборній панелі. Авто можна подивитись: місто Одеса, Аеропортовська, 29.